Вітаю вас, друзі! І сьогодні я хотів би поговорити про те, наскільки захоплюючим був доісторичний світ на наших теренах і як важко його вивчати на прикладі однієї знахідки великого дейнотерія, котрий жив вісім мільйонів років тому на території Одеської області. Знахідки великих хребетних тварин на території Північного Причорномор'я відомі ще з тисяча сімсот сімдесятого року. З того часу накопилася велика кількість викопного матеріалу. Окрім решток самих тварин, також відомі знахідки відбитків великих рослин та плодів. Порівняння їх з сучасними родичами дає нам повну картину того, як виглядав навколишній світ мільйони років тому. Почнімо з найголовнішого – хто такі дейнотерії? І так, дейнотеріями називають рід викопних ссавців з ряду хоботних, котрі існували на території Євразії за часів міоцену до раннього плейстоцену. Вони зовні були схожі на слонів, за винятком того, що були дуже великими, мали досить короткий хобот та бивні у них росли з нижньої щелепи і були загнуті донизу. Також їх існувало декілька підвидів. Найбільший називався Дейнотеріум гігантеум. Він був заввишки щонайменше чотири метри та важив понад вісім тонн. Його повний скелет на території України ми можемо побачити, зайшовши в Київський природознавчий музей. Дослідженням дейнотеріїв на території України займався нині покійний палеозоолог Володимир Ілліч Свистун, науковий співробітник палеонтологічного музею Національного науково-природничого музею міста Києва. Володимир Ілліч відомий також як талановитий скульптор, препаратор та оформлювач експозицій. Саме завдяки його кропіткій роботі ми можемо зайти і побачити в музеї скелет дейнотерія в повний зріст. По поширенню цього виду нескладно зрозуміти, що дейнотерії були досить успішними. Вони виникли в Південній Африці І, пройшовши через Передню Азію до Індії, змогли невдовзі розселитися по всій південній частині Євразії. Не існує однозначної думки, як взагалі дейнотерії могли використовувати свої бивні. Деякі вважають, що вони ними здирали кору з дерев. Також припускається, що ними вони могли викопувати землю в пошуках коренеплодів, або ж, обдираючи листя з дерев, пригинати ними гілки. У п'ятнадцять років мені вдалося почитати статтю професора Бориса Борисовича Мухи, яка присвячена цій знахідці. Мене дуже вразило те, з якою детальністю він описував ландшафт того часу. Читаючи все у подробицях, ти наче сам переносишся у ті часи. Сім мільйонів років тому у Причорномор'ї мешкали доісторичні тварини. На основі наукових досліджень ми можемо уявити, як це виглядало в ті часи. Додолу спускалась величезна річка з притоками, котрі живили її і розрізали землю неначе на великі клаптики різної форми та довжини. Сріблястою смужкою вона йшла вдалечінь, зливаючись із землею. Придивившись, можна було побачити закономірність. Ліси прилягали до берегів річок, до урвищ, балок. Степові ділянки, в свою чергу, знаходились на водорозділах. У понижених місцях росли болотісті ліси, що складалися з верби, вільхи, тополі, розвиваючись через високе стояння ґрунтових вод. Відкритий простір, в свою чергу, був заповнений трав'янистими рослинами. Серед окремих сімейств тварин, що паслись групами на околиці лісів, були видні великі групи жирафоподібних, палеотрагусів та самотеріїв. На лісових полянах паслись тварини, схожі на оленів. В цьому ж місці, де рівнини заростали чагарниками, паслись косулеподібні, з характерними своєрідними роговими відростками. В стороні від інших тварин повільно переміщувались табуни трьохпалих коней, котрі називалися гіпаріони. Після дощів та злив вода часто прибувала, вона буркотіла у вузьких протоках та поносилась в озера. Незабаром річки та озера зростались в одну стихію і несли свої води до моря. Такі умови були досить сприятливими у випадку миттєвого захоронення тварин, які одразу ж під час злив падали у воду, і їх заносило намулом.
Гігантські свині, безрогі носороги з величезними іклами, що називаються хілотерії. У цьому калейдоскопі різноманітних видів добре виділялися хоботні. Найбільшим представником з них у цьому регіоні був дейнотерій. Виділяючись серед потоків води, ця тварина, яку силою заносило водою, намагалася якомога ближче дістатися берега, але нові потоки розвернули тіло, тим самим роблячи його некерованим. І декілька годин боротьби зі стихією вимотали тварину. Протяжний, повний відчаю крик перекрив шум води і падаючого дощу. Час від часу, вдаряючись об застряглі дерева та колоди, тіло заносило в широку вийму річки. Пролежавши на поверхні декілька днів, коли м'які тканини тіла вже були з'їдені падальниками, такими як гієни, сам скелет дейнотерія був похований під великою кількістю піску та намулу і пролежав там понад сім мільйонів років, аж поки його не відкопала у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році команда спеціалістів Одеського палеонтологічного музею. Ось на цих схилах в селищі Єгорівка Роздільнянського району Одеської області, котре розташовано лише в сорока кілометрах від самого міста Одеса. Знахідка повного скелету доволі рідке і унікальне явище. Тому як тільки музеєм був отриманий сигнал від місцевих жителів про те, що на березі лиману було знайдено щось цікавеньке, туди одразу відправили експедицію. На сьогоднішній день в своєму арсеналі палеонтологи мають безліч інструментів та матеріалів для викопування та збереження скам'янілих решток. Однак в сімдесяті роки в Радянському Союзі з цим все було дуже погано. Технологій як таких не було, і вченим в принципі було не за що братись. В польових умовах із низьким бюджетом доводилося вмикати розум. Задля того, щоб і без того рідкісні та крихкі рештки не пошкодились під час транспортування. Оскільки ті викрутаси та можливості, що мають зараз сучасні палеонтологи, у ті часи могли людям тільки снитись. Ну і звісно, треба було щось з цим робити. У своїй статті автор з пошаною згадує Павла Григоровича Іванова, препаратора та скульптора за освітою, котрий свого часу закінчив відоме на весь світ Одеське художнє училище імені Грекова. Саме він навчив його очищати кістки від породи та відновлювати форму загублених решток скелета. Цей відновлений череп одеського мастодонта та череп дейнотерія, що стоїть в музеї Кишинеу, результат роботи саме Іванова.
У цій скрутній ситуації з недостачею кількості матеріалу для закріплення кісток він порекомендував звернутися до керівництва Одеської кіностудії і попросити у них використану кіноплівку для того, щоб потім її нарізати, змішати з гіпсом і таким чином утворити щільний каркас, за допомогою якого і були транспортовані кістки самого дейнотерія. Оскільки фольга, котру зараз щедро використовують палеонтологи для створення кокону транспортованих скам'янілостей, на той момент була в дефіциті. Після цього рештки тварини повністю витягли з породи і відвезли в запасники Одеського палеонтологічного музею. Препарування та монтаж скелетних решток – справа серйозна. В Одеському музеї та і в країні в цілому з другої половини вісімдесятих років становище почало погіршуватись. Пов'язане це було як з політичними процесами того часу, так і зі смертю спеціалістів, таких як Іванов та Свистун, котрим не знайшлося нової молодої заміни в майбутньому. Вдалося змонтувати лише декілька скелетів, таких як мамонт, архідіскодон, чий скелет ви можете побачити на світлині справа, та декілька скелетів менших за розмірами тварин. До речі, багато експонатів значно постраждали під час пожеж в дев'яностих роках, як, наприклад, лівий бивень цього мамонта повністю обгорів, що можна побачити на фотографіях. Що стосується нашого з вами улюбленого дейнотерія, то від нього встигли відреставрувати лише щелепу, котра зараз, власне кажучи, скромно прикрашає експозицію даного музею. Про реставрацію відсутніх частин скелета, як ви можете здогадатись, мова взагалі не йде. Ну а про монтаж скелета в музеї тим паче. Багато іноземних спеціалістів та організацій, зокрема з Японії та Австралії, пропонували співробітництво та експозицію даних екземплярів у себе на території. Однак через прогалини в законодавстві та безліч бюрократичних процесів цьому не судилося статися. Як результат, ми досі маємо застарілі дані про вимерлих хоботних, котрі за сорок років мало куди просунулись, але і вони можуть багато чого розказати про те, що відбувалося на наших теренах мільйони років тому. Дана знахідка лише маленький приклад того, яке складне становище ми маємо в сфері палеонтології. На жаль, рештки досі лежать в запасниках музею і чекають свого часу. І якщо ми не почнемо приділяти цьому увагу, ми ризикуємо повернутися у часи дев'ятнадцятого сторіччя, коли в околицях Києва знаходили рештки мамонта і вважали, що це залишки слонів Ганнібала. На все добре.